Це volcano паркур. Велетенська паркур-карта з вулканом в головній ролі. В цьому відео ми будемо проходити її на швидкість. А той, хто програє, понесе особливе покарання. Це проходження буде поділене на дві частини, тому приємного перегляду. Ну все, давай, пішли. Сидися.
Блін, зачекай.
Поїхали.
Та стій, куди ти вже погнав?
Куди треба?
Все, лечу до тебе. Привіт.
Так, все. Привіт, привіт, все. Паркур карта. Давайте тут, а поки що дуже. Блін, я тут дуже складно.
Хорош.
Та куди? Я здихаю, здихаю.
А, вот куда надо прыгать, понял.
Стоп. Я не можу.
Понятно.
Стоп. Ти ж не думаєш,
Ну я вже до чекпоінта прийшов, давай, удачі.
ти ж не думаєш, що буде все так легко в цьому відео? Дивися, той, хто виграє відео, візьме скін програвши і зможе переробити так його, як захоче. І він має за цим скіном бути грати все наступне відео.
Ох ти, блін.
Тобто я можу хоч повністю розовий скін покрасити, і ти будеш во всьому відео, наступне все відео ходити. Ти куди побіжав? Чекай. Давай, бистріше, бистріше, здихай, здихай, я в паутіні застряв. Почекай. О, тут очки ще є. У мене поки що їх трохи менше. Так, куди ти сюди? Опа. Так, а куди далі йти? Та йо-майо, мені що опять це проходити? Стоп, чекай, ти де?
Я щось сам запутався, зачекай.
А, от, сюди треба йти. Та зараз да, я зараз по цьому якомусь полю пшеничному пригаю.
Ну, я над тобою.
Я тебе вже доганяю. Блін, не доганяю. Блін, не допригаю. Ой!
Блін.
Я случайно ламаю це. Зараз я тут трохи все поламав, зараз я це все. Я трохи полагоджу, і треба режим в пригод включити.
А яким чудом ти його вже встиг поламати, а? Чо? По лаві бігти?
О, hello, здрасте.
А, ого. Здрасте.
Заборчик покрасьте. Блін. Ні, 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 не треба. Давай, да блін, я не можу це пройти.
Да, ну ні, вийшов на прикол.
В смысле аж тут? В смысле аж тут появився? Ви що, на приколі чи що?
Судя по твоїй реакції, тебе все погано.
Так, доходимо, ну чудесно.
О.
Я просто ще і не допригаю. Це просто чудесно, ну чудесно, блін, просто.
Який творчий режим? Що?
В смысле?
Я бачу, як ти міняєш режими, геній.
Я не міняю.
Заскріншотив. Я все поняв.
Що ти там скріншотиш? Ти нічим це не докажеш. Тебе нема доказів.
Я заскріншотив в чаті сообщення, як ти міняєш режими. Опа. Ще раз заскріншотив.
Я нічого не за скріншот, я просто це не чесно, ти обганяєш мене. Я центральний персонаж, і центральний персонаж має виграти, не центрального персонажа.
<laughs> Ну, от бач як.
А куди далі? Я думав, у мене є ще ці чоботи. Ти де там пригаєш? А, це я клацаю.
М.
Ти теж режим включаєш? Ах, ти читерюга срана.
<laughs> Привіт.
О, здрасте, ти почекай мене зараз, я тебе дожену і по шапці тобі надаю. Все, ми вже біжимо в Рівне.
Ні-ні-ні.
Ми в Рівно біжимо.
Ні-ні-ні-ні-ні.
В Рівне місто.
<laughs> О, місце біже. Бляха-муха.
Будеш матюкатися, я тебе забаню.
Шо? Я не матюкаюсь.
Так, стоп, а куди?
Ага, молодець.
А, ніхто не казав, що можна заважати. Тихо, тихо, тихо.
Я тебе зараз скину просто.
Тихо, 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 тихо. Блін.
<laughs> Я почув вже один звук, як ти звалився.
Ти там. О, молодець. Куда? Чекай, ти де?
<laughs>
Куда бігти? Ти як туди забрався? А, здається, я зрозумів, як туди забратися.
Думай.
Ага, я таки думав. О, а як далі? Стоп. Як далі забратися? Чекай.
Приїхати?
Та йо. Я не знаю, як це пройти. Як це пройти? Чекай, чекай.
О, привіт, друже. Привіт, привіт.
А як тут пройти?
Думай.
Ну, поділися інформацією.
Ну, запригаєш на оце. Алло, на оце.
Да.
Сюди, на оцю верхушку і потім на оці блоки. Давай.
Давай. Ай.
Давай, я ж тебе даже чекаю, помагаю тобі, ну. Де хоч якась конкуренція.
Конкуренція. Конкуренція, я не розумію, як тут пройти. Як? Поможіть мені.
Ну, начало на оці... Який режим приключений? Геній.
Пригоди, у мене був, я був виживання.
Ну так я теж зараз. Ладно, зараз теж буду в виживанні. Ой, скріншот.
Опи.
Ой, боже. О, Просто там рухаєшся, бачиш.
Так, спочатку треба куди залізти.
О, не сюди.
А куди треба по цим, як я поняв,
Сюди.
Куда?
Сюди.
Сюда?
От сюди.
От сюда?
Во, тепер на то дерево. На возвишеність.
В смысле, я ж тут пробував.
Нет.
На возвиш?
На оце дерево, на возвишеність. Тепер на це дерево. Так.
Я зробив простіше.
О, ах. Так, ну я цей. Вообще-то.
Вообще-то я вже тебе обганяю.
Угу.
Давай, куди? Куда далі пригати? По кувшинкам. Я так же тебе обігнав, що ти мені ніколи не заженеш. Далі ще, що тут у нас?
Правда?
О, ягоди. О, я взяв ягоду.
Нащо? О, привіт, друже.
Привіт, друже. Стоп, я ж тут був, блін, я ж тут проходив.
Блін. Стоп, стоп, стоп. Тихо, тихо. Я ж там вже проходив. В смысле, а куди я мав піти?
Я трішки сам не поняв, ну ладно.
Давайте бистріше, кувшинки, давай виправляйся. Виправляйся. От сюди, забігаємо в ці двері.
Ай, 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 ай.
А далі біжимо ось тут. А, я зрозумів, тепер сюди біжимо. Та блін, я опять здох. А, ні, а, тут є чекпоінт, слава Богу.
Так.
Я можу хоч. Блін.
А, бляха-муха, я поняв.
Ще один мат забаню. О, все, я прийшов. А ти там десь там. О, це що? Ой, ой-ой-ой-ой-ой. Нет! Добре, що в мене є чекпоінт.
<chuckles> Ти в житті не догадаєшся, як там треба проходити.
Ага, я зрозумів, як треба, давай. Ага, вот оно як. Шейдерами, блін, це дуже красиво виглядає. Як RTX, тільки складніший. О, здрасте. Ми добрі люди.
Ну, знову.
Блін, я звалився.
Звалився.
Мені вже легше здохнути буде.
Я не допригнув просто.
О!
О, привіт, друже.
Привіт, привіт, друже. Ми йдемо, читайте ноздря в ноздрю, як кажуть. Оп. Але я кращий.
Угу.
Блін, зря я це сказав.
Угу, я понял. А!
Б.
О, у мене сервер лагає.
Як? Ні, мене нічого не лагає.
Ти трішки не туди пішов.
Я трішки якраз і туди пішов. От чекпоінт, і беремо цю штуку.
Ну, я піду в воді поки плаваю.
І забігаємо.
Так. Ну що, я пройшов далі.
Бистріше біжимо доганяти цю фіолетову фасолю.
За що я фасоля?
Ну, бо ти фіолетова і ще й фасоля.
Он як. Якась адська О! Ай-яй-яй-яй! Мене щось кусає.
Опа.
Ви що на приколі?
Все. Ой, я дійшов. Тут, ага, тут уже по ліжках пригати кудись. Я, здається, зрозумів куди. Опа.
Поняв.
І прискок, все, я допригну, біжимо бистріше. А ти де? Ти був під водою вже?
Да.
А я вже тут, я теж під водою вже. Тільки трохи інше місце.
О, привіт.
Привіт.
Ай, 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 ай. Жопки кусають.
Ай, тай, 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 тай. О, я тебе бачу. Привіт, друг. Ой, ні, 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 ні. Ей, куда, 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 куда? Ні, біжи, біжи. Там чекпоінт. А, я понял, тут на швидкість треба. А я такий сижу, такий дурачок. Блін, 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 блін. Все, безопасна зона. А, тепер паркур.
І запригаємо сюди. І та-дам, я в новому чекпоінті. Так, тут щось за дверима. Ага, пустота. Ну, а ти чого не говориш? Говори давай, будь позитивнішим.
Що казати? Я не розумію, де я. О.
Хто я?
А, во, де там.
Ти фіолетовий. Фіолетова цибуля. Давай, ти біля нотних блоків пробігав?
<laughs> Ще цибулею назвали, та що це за дискримінація?
Ти пробігав біля Ой, фу, ти біля нотних блоків. О. Ага, сюди. Ой, ні-ні-ні-ні. Боже мій, я всередині вулкана цього.
А, боже, я не туди побіжав, я не туди.
Ти був всередині вулкана?
Да, був.
І поплавав. Ага, далі треба сюди. Туди, як я зрозумів, тільки тут течіння дуже сильне. Ні, тільки мене підбрасує. Це треба буде бути обережно максимально. Буль-буль-буль, давай летимо. Тобто пливем. Опа, все. Я вийшов. І тепер і далі куди? О, я бачу твій нік. О, hello, здрасте.
Нереально. Hello. Бажаю тобі удачі розібратися, як це проходити.
Ти вже розібрався.
Ну, я розібрався на це. Ага, давай вперед.
Ой, ні-ні-ні-ні-ні, давай! Блін.
Ну, от і все. Оце подстава.
Ой, ні-ні-ні. Підстава, да, просто лютійша підстава. Та блін, я не можу сюди дійти, куди там треба далі пригати?
Ну, здесь. Ах ти фасоля. Ну давай. Ей.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, куди?
Угу.
Та куди там треба пригати? Ах ти ж скотина така.
<laughs>
Щоб ти здох там.
Що за пожелання?
О. Такі от побажання. Ні-ні-ні-ні-ні, давай, давай.
Я говорив не ругатися, а тут таке видаєш.
Нет, скотина.
Давай.
А чого ти Джохан?
Удачі.
Чого ти Джохан Дейві якийсь підписаний?
А я не знаю, я придумав.
Ах, ти вже це прийшов чи ні ще?
Да? Як ти можеш бачити?
Давай, давай, пригай. Оп, yes, давай, давай. А куди далі? Тут лава.
Я до тебе прийшов, я до тебе повернувся.
Дякую. Зараз подивлюсь, куди ти пригаєш. Це приблизно я вже.
Я другий раз прийшов.
Ага, там блоки невидимі. Дякую за інформацію.
<laughs> Які там невидимі блоки, я не поняв, ну ладно, пусть буде.
Або нитка якась просто натягнута. Зараз треба просто не останавливатися.
О, крипери.
Бігати. О, все, я дійшов тільки, а куди далі?
Тут чекпоінта тут немає, я так розумію, да?
А куди далі пригати?
Тут кріпери далі живі.
Куди далі? Ага. Не зрозуміло і нічого не зрозуміло.
Я поняв.
Опа, все, я прийшов.
Що за ядерна десантура?
Ядерна десантура, ти де там?
Ти подивись в чаті, від чого я помираю.
Підірвав. Вся. Ага, тут треба далі, як я зрозумів, пригати по деревам, а далі
Ай-яй.
по цьому вот. О, моджанг, прапори кріпера Майнкрафта, тобто.
Як проходити?
Ай-яй-яй-яй.
Ти там де десантируєшся? Ти... О, я бачу тебе, кріпери. А далі куди? Що пригати? Прям за тобою?
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ой-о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 й. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Давай ти перший.
Привіт, друже.
Так, я тут від них Ні-ні-ні-ні-ні.
Ну?
Ой!
Виживу.
Ні-ні-ні-ні, не бабахай.
Ах ти.
Нет! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, ти що робиш? Ти що робиш? Ах ти ж. Ніхто сюди не потрапить. Дай, чекай, дай пройти, дай пройти, дай пройти мені.
Нет, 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 нет.
Ні, я. Ми помремо тут, а жадність фраєра згубила, і не наглій.
<laughs> Да, жадність фраєра згубила.
Ні, ні.
Удачі тобі. О!
Тобі теж удачі великий, мій друже.
Я нам карту поламав, ми не пройдемо.
Ні.
Зачекай. Дай я полагоджу. Я полагоджу зараз.
Ах ти ж, читеряга срана.
Я случайно поламав карту, зачекай.
Ні, ні, дякую, не треба, я вже сам її полагодив. Ти біжи.
Нет!
А чо ці... А, ні, я правильно зібрався.
Я не хочу з цими кріперами тут сидіти.
Все. Ой, ё-моё, скільки тут криперів. Ой, біжи. Біжи просто, я не знаю, куди, но біжи. О, все, пшениця. Ух, я вирвався з цих обіймів цих зелених. Надходять. Ох, йо. Я просто біжу.
О, привіт, друже.
Привіт. Привітики. Нічого лічного, просто паркур.
Нічого лічного?
Просто Майнкрафт.
Просто Майнкрафт. Ось як ти говориш, так?
Ну, добре, стоп, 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 хватит, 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 стоп, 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 нет! Паскуда.
Нічого лічного. Це всього лиш бізнес. Ну і де ти? А, режим наблюдателя.
Я прийшов помститися за себе. Ей, стоп. Так, от тепер я надію, що я не повертаюся кудись назад в початок карти. Дальше тут. Давай я...
Чекпоінт.
Тут та є чекпоінт же. Давай, хто бистріше, це же. Опа. Все, bye-bye. Ах ти ж.
Угу.
Першим підійшов.
А дальше куди?
Куди? Я не спригнув!
А. Вот воно як мало бути.
Б. Б, Тимофіюшка. Ага, так, де ти, зелений? Я тут. Ой, тобто фіолетовий. Я сюди вже.
Я помер, я он цей, іду заново.
Ага, все, я зрозумів. Пригаємо. Опа. Ні!
Я не зміг допригнути. Я ненавиджу цю карту. А деякі.
О, зато я прийшов.
А якщо так попробувати пригнути, я думаю, краще не буду це робити, бо ще впаду. Так, по ідеї, ти маєш зараз померти, та я маю тебе дігнати.
О, куди я їду?
Ти не забудь, що це декілька відео має бути, 2-3, це не одне відео. Так що десь на пів шляху ми маємо зупинитися, то так що до кінця карти дійдемо.
Я не розумію.
Все, поїхали. Ого, я тут прям дивлюся, тут. Ого, як тут багато всього.
Угу.
Злазимо.
Ти розібрався, куди туди пригати?
А таке щось ніби я кругами ходжу.
А, зато я розібрався.
Я кругами ходжу, я не знаю, куди йти.
Ні, не розібрав. А, а, а. А!
Не, не, не треба.
До мене дійшло, походу.
Да, добре, веди мене. Веди мене, фіолетовий. Ну так, да, я тут, а да. Я знаю куди. Блін.
<laughs> Я же.
Ах ти ж. Давай. Пока.
Ну давай, удачі.
Bye-bye. Так, я не знаю, куди я пішов, я надію, що я не мав. Я самий початок пішов. А куди йти? Я тут. Я кругами ходжу.
Да, моя теорія, походу, була правдива.
Чого? То що ти? Ми кругами ходимо? Чи то, що куди треба йти?
Ага, все, тепер я точно знаю, куди.
Куди йти? Підскажи мені, підскажи твому.
Ай.
Злізай, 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 злізай. Ага, я не.
Я.
Да.
Алло, я сяду? А не. О.
Так, куди пригати? Ти згорів в лаві? А куди треба? На цю возвишеність чи що? Зараз подивимося.
М, Зараз.
Їду, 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 їду.
Якщо мене ще сервер не лагав, знаєш.
Ні, я здох знов. Ні, ні, давай, бери, бери, давай, давай, давай. Підбери мене і йдемо ми. А, ой, ні, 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 не здихай, саме головне. Все, дякую, дякую, я зрозумів, куди йти.
А, ні, не все.
Чи... <laughs> Ми назад повернулися. Куди йти? Поможи.
Ладно, давай заново будем, я не знаю.
Я здох. Мені буде легше просто вже так зробити.
А, стій, краще тако зробити.
Як зробити? Аналіз территорation. Я не знаю, куди ітейшн. Як? Ти знаєш, що робити? Ти знаєш? Знаєш, що робити? Ти хоч щось тут знаєш?
Не понял. Як... У мене є якась ідея, але вона може бути провальною. А який творчий режим?
Я вже просто устав це. Я просто. Це ж все одно би сюди підійшов, ти би все одно би нічого не зрозумів. Поплавай.
Ага.
Стій.
Ну добре, підемо ще раз.
Нет, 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 нет.
Давай. Ах, я, здається, зрозумів, куди треба йти. Або не зрозумів.
Я зрозумів зато.
Блін, я не допригнув, треба торкнутися.
Я зрозумів все. До мене дійшло після мільйонної попитки. Так. Їдь сюди.
Ага. Причепляйся, да ё-моё.
Все, все, я прийшов, я прийшов, я прийшов, я прийшов, до мене дійшло.
Нет, куди ти прийшов?
Я до мене дійшло.
Ага, мені треба кудись там зачепитися, да перецепитися. А, боже мій, які ми тупими були.
О, дійшло, да.
Біба і Бобо 2. Саме знаєш кого.
<laughs> Мій Боба, да.
Ні, та я впав. Ай, господи. Ой, а ні, фух, я ж думав, що опять піду.
А.
Поплаваю в лаві. Так, ой, там ще якийсь. А, це остров, з якого ми прийшли. Ми ж доволі високо піднялися. Ой, я бачу тебе.
Не, ще маловато.
Ось чекпоінтчик.
Опа. А дальше. Ага.
Так, стоп, все, почекай, почекай, все, давайте стоп. Подивимося, скільки ми прийшли. Ну як сказати, ми ж прийшли десь вже рівно половинку вулкана цього. Думаю, що на цьому вже можна цю серію завершити.
О! Угу. <laughs>
А, можна завершити. Та я на вершині. Не знаю, на якому моменті закінчити. Та, ну типа як це завершити?
Я знаю за то, як завершити. Зачекай.
Я дуже знаю.
Все, можна завершити.
Я завершив.
А. Блін. Я хотів так зробити.
Добре, добре, зараз. Пардон. Все розблоковано, все.
Та все, вже давай закінчуй.
Закінчили.
Може, ще щось пограємо?